І всім здорово, пацани! З вами, як завжди, я містер Хамстер і мій друг Попджейкс.
Всім здорово! І сьогодні ми граємо в гру, ну і Діма, давай разом будемо плавати.
Ок, я тобі зараз заявку кину, щоб ти до мене приєднався. Приєдна... Приєднуйся. Я тобі заявку кину.
А чуєш, а в тебе, а в тебе гуска?
Мене підводна гуска. Хе-хе. До речі, хотів під...
А вона дорого?
І, до речі, хотів сказати підписники, хто ще не підписаний, підписуйтесь, вступайте в нашу круту групу по підписники. Ну, типа, крутий канал підписники. Ну, ви поняли.
О, виходить.
Виходить.
Правда?
Ага.
А я беру пушечку і...
Я фари включив, бо я нічого не бачу.
А вона, а чуєте, а ця гуска дорого коштує, як ви думаєте? Чуєте, я бу чисто з першого лиця, я...
Ну, я... Підписники, вона коштує.
Діма, я дивлю... Діма.
Ок, зараз я кое-що підписникам кажу. Якщо щось вона коштує три тисячі підписників. Ну, коротше, вона коштує три тисячі підписників. Все, я договорив. Знаєш, скільки по, по, по справді коштує та гуска?
Скільки?
Три ка. І я ще підписникам сказав.
Е, до речі, е, знаєте що?
О, shark, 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 shark.
Хамстер дуже...
Да, да. Да блін! А, ми виграти акулу. Я пі. О, Попджейкс, Пупджейкс, Попджейкс, Пупджейкс, Попджейкс, встань, пліз, пліз, пліз.
Блін, а!
Встань. О, встань біля мене. Стунь, стій, стій. Та блін, давай якийсь то пацан, якийсь то пацан пішов. Ну все.
Чуєш, давай, Діма, давай, а я... Да, да, Діма, давай я тобі заявку кину.
У мене ліпша лодка, нашу.
Дім.
Та що?
Ой, хамстер. Хамстер.
Я не хамстер, я містер Хамстер.
Е, чекайте секундочку, Пончик зараз прийде.
Як бачите, Попджикс відійшов, а я ще в записі.
Так, і хочу вам об'яснити суть цієї гри. Суть цієї, цієї гри — бити акулу, або ви, або хоча б вижити. І, наприклад, якщо акула тебе з'їсть, то все. Ти вмер, а якщо акула всіх з'їсть, то по типу ти все. Ой, не ти все, а все, раунд закінчується, і акула виігрує. Ну, ви розумієте, я думаю. Підписники, ви побачили, Кпомджик став акулою? Це капець, ви бачили, Кпомджик став акулою. Я не думав, що він стане акулою, підписники. О, Кпомджик повернувся.
Що?
Кпомджик, знаєш що? Ти став акулою.
Так?
Ага. Ти акулою став, це капець.
Справді?
Ага.
А щось дивлюся. Коротше, а чо я, а чо мене щось... О!
Не знаю. Ого, ніфіга ти акула. Біла. О, я тебе бачу, до речі.
Ж криса. Та що у мене?
Якщо щось, то я по тобі стріляю.
Та мене лагає. О, чуєш? Безплатну перемогу даю.
О, дякую. Е, я якщо стану акулою, я попитаюся виграти, підписники.
Та я теж стараюся, але я не можу звалити.
Це правда, підписники, навіть звалити мене.
Я взагалі не вмію грати за акулу.
Все. І я, як ви бачите, наніс аж шістсот урону акулі. Скільки я там наніс? Я не знаю. А, мені шістсот ікс пі дали. Через того я перше місце. Ну, да.
Хамстер?
Коротше, що? Я містер Хамстер правильніше. В мене вже новий нік. Розумієш, Помджикс?
Угу, розумію. <laughs> На мене нуль відсотків.
Сто процентів. Як? Як я став Туба стань, це повний. Так, підписники, і зараз я буду до, до е, акули і буду питатися всіх з'їсти.
Але крім мене.
Ні, тебе я з'їв.
Ну я тебе не їв, чуєш? Я твоїй.
Так ти міг те... Так ти міг мене теж з'їсти, але в тебе просто лаги. Все. Привет.
Чуєш?
Угу.
Я у твоїй тачці.
Е! Що? Та блін, мене... В мене якийсь тут ще голос стріляє. Сюди, я. Ням-ням-ням. Як його з'їсти? Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Чуєш, я справді на твоїй тачці.
О, до речі, я вже бачу чи кого. Ай, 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 він по мені стріляє. Я зараз до нього...
Дай вгадаю. Це я?
Ні. Тупа стань, ням-ням-ням. Я його лодку. Я тут два пацана жру. <laughs> Я їх зіжрав. Та хто по мені стріляє? Я. Ам-ням-ням. Де? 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 Ам! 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 Ням-ням-ням. До речі, чи хлопчик, мені ця ігра подобається. Ням! Надіюсь, підписникам теж сподобається. Ой.
Ну так. І хамстер, я бачу так, що ти так близько.
Ага, я пацанюру з'їв.
Справді, я тебе не бачу.
А, я тут зараз дака з'їм. Ням-ням-ням. Так ти не на моїй машині. У мене підводна машина, а в тебе звичайна. Sorry, але ти мене міг теж з'їсти. А, я не тебе з'їв?
А
А, ти ж на моїй підводній лодці, я забув. Рарируа. Ням-ням-ням-ням. Ти де?
Ти так запіщав помні, коли чули підписники. Чисто так от. Дівка, хам-хам. Хам-хам. Так, я зараз якогось тут пацана, пацану, пацану. Хам-хам. Так, кого? Я бачу, ще, ще хтось он там пливе. Все, я походу останню людину зараз їм. Є бой.
Хамстер, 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 кримінал, хамстер, капай.
Не співай це. Це російська пісня. Але, в принципі, не знаю. Чи пофіг, чи...
Я до...
Я не розумію, де той пацан пропав?
Я, до речі, не знаю точно, чи буде таке.
Що буде?
Ну, що буде, коротше, одна штука, я не знаю точно, чи ти це, ну, чи так буде, але
Ну, може, буде, але підписникам це буде секрет.
вони навіть не знають, що може бути.
Тоді навіть не знають, про що ми говоримо. Наші любимі підписники.
Ага.
Блін, все, ігра закінчилася, блін. Ладно, думаю, по... думаю, підписники можна е, ще одну карточку зіграти і закінчити цей ролик. Ой, зараз. Ну, думаю, можна.
Ти уявляєш?
Бобджекс. До речі, всі акули імба плавають.
О, що це за хелі... Що це за гелікоптер?
Е, ми вроді би на якійсь то вишці. О, до речі, я можу бути тім. <laughs> Я можу бути акулою. Всім привіт, я можу бути акулою.
Ого, тут один, два, три, чотири. Там, чи ж там пацану попалося, знаєш що?
А. Знаєш, на якій ми карті будемо? Е, ми будемо на нефтяній башні і через якийсь час к нам прилетить е, вертоліт.
Знаю.
Ну, гелікоптер. А, ні, я буду правий.
А я теж думав, що ми будемо на вишці. Чи ж, Діма, давай ти будеш просто плавати, втікати, а я буду пів, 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 пів.
Так я теж вмію пів-пів-пів робити. Так, е. Зараз, зараз почекай. До речі, пацани, ви, вам сподобалось, як я за, за акулу грав? Ну, Помчик теж міг нормально грати, якщо б нього не його лагер. Помчик, дивись, куди ми заліз.
Ой!
На, на.
Блін, я не попадаю.
Я вообще десь стріляю в його, пойми куди. <laughs>
Якщо по-чесному, я теж. Давай перезаряджайся.
Де? Де акула? Акула. Акула.
Я бачу.
Де?
Напевно, або ні. А ні, я не бачу.
Де вона? Та я не розумію, навіть де. Я наверх.
Я теж. Я під водою дивлюся.
Зік.
Качка атакує. Напад качки.
Зараз почекай, я звук збільшу.
Що?
Так, зараз. На максимум поставлю. А то чого то мені не не чути.
Кого це ти валиш?
Де акула, я не розумію.
Я, короче,
А, во, акула. Акула, я, я знайшов.
я просто стріляю.
О, гелікоптери. Я за гелікоптер.
Чи ж я стріляю все там, де акула, не знаю, чи попадав. Де гелікоптер?
Та во гелікоптер зверху. Сміття. Блін, я його забув.
О, бачу. Я по ним стріляю, але я не бачу ніколи.
Знаєш, що там гелікоптер? Ой. Єба, дивись, які тут, які тут поломка. Який поломан.
Подивися.
Де гелікоптер? А, мені через десять секунд зараз.
О, бачу, бачу.
Я забув гелікоптер.
Ага. Я тут відстрілюватися від
Поки ти відстрілювався, я пішов, пішов за гелікоптером.
Ага. Я кудись більше летів. Так що так? Ти куди?
Вали на гелікоптері, гелікоптері на увазі. До речі, мені подобається, що, що зроблено так легко. Так, все, пілот, є, пілот, містер Хамстер і Бобчикс летять звідси. Закривай двері, закривай двері, не дай їм залізти. Бобчикс, закривай двері. Закривай двері, давай закривай. Нет, Бобчик! А я вообще, я вообще пишу. Бобчик, нет!
Ми полетіли.
Я да.
Я кудись полетів.
Наше місце зайняла.
Ага.
Ладно, пацани, думаю, що можна закінчувати вже ці, ці ролик. З вами, як завжди, був я, містер Хамстер. І дякую за участь в відео містеру... Ой, ну, Бобджейксу.
Всім bye-bye.
Та і всім до побачення.
Па-па.
Стій, не виходь ще з відео, я хочу тобі сказати секретну інформацію про мій телеграм-канал, в якому я кожен день пишу або добрий ранок, або добрий день, і ще там кучу інтересного. Ладно, не буду тебе довго затримувати. І тепер до зустрічі на сто процентів!